Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. Ми живемо у світі інформації, де цінується не лише те, що ти робиш, а й те, як ти це показуєш. Люди намагаються привернути до себе увагу, виставити себе у кращому світлі, прославитися. Чи це допустимо? Запитаємо в пастора.
Це явище у сучасному світі називають піаром. Люди знімають селфі, відео, виставляють це в інтернет, розповідають усім про різні аспекти свого життя. Але згідно з Біблією, таке привертання уваги до себе у своїй суті є гріхом. Бо така поведінка базується на гордості і бажанні прославитися. А гордість у всіх своїх проявах – це гріх.
Але чи завжди це гріх? Піар – це скорочення від англійських слів public relations, тобто зв'язки з громадськістю. І це діяльність, спрямована на формування позитивного іміджу та репутації компанії, бренду або особистості. Хіба не можна поєднати таку діяльність із християнським життям?
Ще раз повторюся, Святе Письмо однозначно говорить, піар у своїй суті є гріхом, бо базується на гордості, самолюбстві і прагненні слави. Я, звісно, не маю на увазі піар як рекламу компанії чи просування якогось бренду. Я говорю про піар як хизування і вихваляння. Ціль такого піару – показати себе, піднестися в очах інших. А Господь Ісус Христос навчав нас зовсім іншому. Стережіться, щоб ви не чинили милостині своєї перед людьми на показ, щоб бачили вас. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно.
Тобто навіть по-справжньому добрі діла, які зроблені заради того, щоб прославитися, здаватися кращим в очах інших, втрачають цінність перед Богом. Люди похвалять і все, а Бог не зверне уваги.
Піар схожий на яскраву рекламу. Гарна упаковка, гучні слова, але всередині порожнеча. Як я вже казав, піар – це прояв гордості. У його корені завжди пиха, бажання виглядати кращим за інших. Людина хоче, щоб її помітили, похвалили, визнали. Але Писання говорить, бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і пиха життєва, не від Отця воно, а від світу. Християнин ж покликаний бути скромним і смиренним, бо саме смиренним Бог дає благодать. Ісус сказав про фарисеїв так: усе, що вони роблять, роблять на показ, люблять перші місця. Вони навіть молитви і пости використовували для піару, а не для Бога. Хтось дуже влучно сказав, що людина, яка піариться, це як лампочка, що світить лише тоді, коли підключена до струму людської похвали. Ісус Христос є для нас прикладом. Він показав зовсім інший шлях. Він, мавши всю славу неба, прийшов у світ тихо і смиренно. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але принизив самого себе. Христос ніколи не піарився, не шукав людської слави. Його слава виходила від Отця і від Його діл. Гарним прикладом також є Іван Хреститель, котрий досяг великої популярності, але сказав про Христа: «Йому треба рости, а мені маліти». Оце справжнє смирення – відійти на бік, щоб прославився Христос.
Але хіба не можна просто розповідати свідчення про себе, про ті зміни в житті, які сталися, коли познайомився з Ісусом, покаявся, визнав Його за Господа і Спасителя?
Є велика різниця між піаром і свідченням. Піар ставить у центр людину. Подивіться на мене, на мої досягнення. А свідчення ставить у центр Бога. Подивіться, що зробив Господь у моєму житті. Наші вчинки мають привертати увагу не до нас, а до Ісуса, прославляти не нас, а Ісуса. В Євангелії від Матвія в п'ятому розділі ми читаємо: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого Отця, що на небі».
А піар, як самоціль, краде славу, яка належить лише Богові. Він живить гордість і егоїзм. Він спотворює навіть добрі діла, роблячи їх безплідними для вічності.
А як гадаєте, що саме спонукує людей шукати такого визнання? Чого їм бракує?
Люди займаються саморекламою, шукаючи уваги і похвали з кількох причин. Мотиви і психологічні, і духовні. Насамперед, це бажання визнання. У кожної людини є потреба бути побаченою і оціненою. А коли бракує справжньої любові і прийняття, люди починають шукати цього через показне «я», створюючи собі імідж. Наступне – це гордість і пиха. Біблія каже, що пиха життєва – це одна з основних спокус світу. Людина хоче здаватися кращою, вищою за інших, і саме піар стає способом піднятися над кимось. І ще одна причина – страх бути непоміченим. Багато хто боїться, що без самореклами його не оцінять, не побачать, забудуть. Тому людина намагається створити образ, який приверне увагу. Тут не можна не згадати і про наслідування моди. Кажуть, без піару в цій сфері не проживеш. Сучасна культура будується на іміджі, соцмережі, реклама, публічність. Людину вчать, ти маєш себе показати, інакше ніхто не зверне на тебе уваги. На жаль, у таких людей відсутня справжня ідентичність в Ісусі Христі. Той, хто не знає, що він дитя Боже, намагається довести свою цінність через піар. Але справжня гідність не в тому, як нас бачать люди, а в тому, що каже про нас Господь. Ти дорогий у моїх очах, ти маєш цінність, і я полюбив тебе.
Думаю, це проблема багатьох людей, які не знають, що вони вже помітні, вже цінні, вибрані, люблені, і тому вони шукають якогось визнання сумнівними способами.
Ось що важливо. Писання навчає. Отож, чи ви їсте, чи ви п'єте, чи інше, що робите, усе на Божу славу робіть. А популярність завдяки піару дуже тимчасова і несправжня, неглибока, натомість слава Божа вічна і правдива.
Тому, коли світ навчає, просувай себе, показуй себе, а Христос кличе, будь смиренний, служи, і хай усі бачать мене у твоєму житті. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого Отця, що на небі. Ось тому у християн не може бути піару, але натомість має бути правильне свідчення. Замість гонитви за людською славою треба виробляти бажання догодити Богові. Бо написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Нехай Господь допоможе нам уникати гріха піару і жити так, щоб у всьому прославляти лише Його. Нехай наше життя буде не піаром для себе, а живою проповіддю про Ісуса Христа.
У контексті всього сказаного ще одне запитання. А що спонукує людей ділитися всіма подробицями свого життя в інтернеті?
Та ніщо інше, як все те ж прагнення уваги і визнання. Багатьом бракує уваги, любові чи підтримки. Соцмережі стають місцем, де люди намагаються заповнити цю порожнечу вподобайками, коментарями і якимись віртуальними оваціями. Це все той же самопіар, щоб відчути, що їх бачать і цінують. Людина хоче показати себе з найкращого боку. Гарні фото, дорогі покупки, ідеальне життя – це спокуса вихвалятися. Таким людям часто притаманні безрозсудність і відсутність сорому. Дехто навіть не розуміє, що викладає надто особисте і тим самим принижує себе. Кому яке діло до того, що ти їв вранці і чим обідав, що ти зодягнув і куди ти сів? Кому яке діло до всіх деталей твого щоденного життя? Люди втрачають відчуття приватності та здорового сорому. Дорогі друзі, у нас має бути християнська позиція. Апостол Павло нагадує, чи ви їсте, чи п'єте, чи інше, що робите, усе робіть на Божу славу.
Іншими словами, і в реальному, і у віртуальному житті треба показувати Христа, а не виставляти себе і свої успіхи та досягнення.
Так, християнину не личить викладати все підряд. Особливо те, що відвертає увагу від духовного, розпалює чиюсь заздрість або служить гордості. Натомість доречно ділитися свідченнями про Божу милість, добрими думками, Словом Божим, тим, що будує інших. Отож коротко підсумуємо.
Люди діляться усіма деталями свого життя, бо потребують уваги, похвали і визнання. Причиною цього часто є брак любові або гордість. А християни покликані ділитись не усіма подробицями свого життя, а світлом Христовим. Божих вам благословень. Амінь.
І навчитися жити так, щоб усе життя було славою для Бога, вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Хто знає, що втрачається щодня, коли турботи груди розпирають, прожиті дні і роки навмання, без цілі справжньої життя вбивають, невіруючі легше проживуть свій вік, що Бог для кожного призначив, короткий вік, а дальше в пекло путь. Уже проторений ти це бачив, прокиньтесь зі страшного свого сну, розправте плечі, подивіться ясно, Господь дарує серед осені весну, благословляє віруючих рясно. З ним мир у серці і погожий день, у вірі і любові говори до нього, прекрасний світ і благодать пісень, проститься гріх для віку твого, прокиньтесь зі страшного свого сну, розправте плечі, подивіться ясно, Господь дарує серед осені весну, благословляє віруючих рясно. Отець Небесний обійме і перстень дасть на твою руку, зла не згадає, все зітре, і сльози, і років розлуку.
Прокиньте зі страшного свого сну, розправте плечі, подивіться ясно, Господь дарує серед осені весну, благословляє віруючих рясно.